У нас в країні мовний патруль.
Мовний патруль?
Да.
Вважаю, що ні.
А чому?
Так, а что, что за патруль, который будет контролировать людей, на каком языке им разговаривать? Я что, не свободный человек?
Можна почути е, недержавну мову в місцях, де вона повинна звучати, і це не є досить правильним. В
Чому?
Хочеться слухати українську музику. Мене вже задолбала ця російська пропаганда всюди.
першу чергу є закон про е, потрібність розмовляти українською в громадських місцях, в освітніх місцях і так далі.
Думаю, право у людини повинно бути, на якій мові їй розмовляти. В сім'ї, вдома.
Ага. Ну, а, наприклад, у громадських місцях.
Ну, юридичний язык, да, наверное, повинен бути національний.
Я могу и по-украински, и по-русски.
Угу.
Но по-русски лучше, потому что всю жизнь по-русски.
Угу.
Вважаю, що між собою можна спілкуватися тією мовою, якою ви хочете, але все ж таки, коли інші також чують, як ви розмовляєте, то потрібно спілкуватися українською.
Якщо це моя, типу, знайома людина, нічого страшного, все нормально, але, звісно, коли я знайомлюсь з новою людиною, якщо я, я хочу, я хочу все ж таки бачити більше української мови, звісно.
Например, украинский знаю плохо, но я уважаю украинский. Но мне удобнее говорить на русском. Мне пятьдесят один год, я сейчас буду переучиваться еще.